От що я вам скажу про стосунки. Жінка ніколи не має давати дозвіл на недостойну поведінку до себе. Що значить ніколи? Бо якщо одного разу дає дозвіл на недостойну поведінку до себе, значить мужчина, чоловік чи партнер твій, ти йому автоматично даєш згоду на повтор, що з тобою так можна. Тому, жінки, я за вас і з вами, і як жінка, і як терапевт вболіваю за вас та дуже рекомендую ніколи не давати дозвіл на недостойну поведінку щодо себе. Підпишіться на мене, далі буде. Лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.